Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Потихеньку складаю я гнізда, вже закінчив складати і от зняв зараз відео, подивимося про те, чи треба складати гнізда, чи не треба, бо е, дуже багато є дискусій з цього приводу. Нещодавно бачив відео, де кажуть, що я гнізда не складаю, я закармлюю. Але потім видно, що дві або навіть три рамки розплоду прямо в центрі. І десь отакий от вінчик меду. І що потім з ним робити, що з цим роблю я, і чи треба складати гнізда. Скажу відразу, що гнізда складати треба. Неважливо, яка це система буде. Якщо ви впевнені, що у вас там є мед, можете не дивитися. Якщо кожен працює по своїй методиці, кожен працює так, як вважає за потрібне. Тож, так як працюєте ви, не значить, що підійде мені, так як працюю я, не значить, що підійде вам. Але зараз ми подивимося, як я працюю. І, будь ласка, скажіть, чи збираєте ви гнізда взиму, чи ви закормлювали, бо я в цьому році закормлював раз, ото, що осталося з забруса, я вимив, там літрів шістдесят було, я віддав це на пасіку як слону драбина. Ну, сам факт, що віддав. Ну, так вони не сильно брали, але факт лишається фактом. Цукор я не давав, я вже другий рік не закормлюю взагалі, то хоч давав там літрів по чотири, а це взагалі нічого не даю, ніякого сиропу. Тому що з такою ціною це зайва робота, дуже багато роботи. А так зараз трішки склав сімей, лишається дуже багато, і для складання лишається всього десь близько тиждень-півтора, тому що далі дощі, далі там буде вісім градусів, тож поспішіть скласти, якщо ви не склали, і на всякий випадок передивіться, краще будь спокійним, передивитися і нормально скласти в зиму, ніж потім цілу зиму бігати з пакетиками сиропу або навіть е, ложить мед, краще мед ложить. Ну, я бачив, дехто каже, і сироп клав, годував сироп, тож, е, друзі, не провтикайте момент, краще попрацюйте зараз, лучше передивіться, в кого там десять-двадцять сімей, це не так багато часу займе, і спокійно йдіть собі зимувати. А ми дивимося відео. Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас жовтень, неділя, не знаю, двадцяте, двадцяте жовтня. Так, і ми сьогодні поки що тепленько, ну тепленько сьогодні, після трьох часов вирішив попрацювати. Що ми зараз робимо? Чи треба складати зі гнізда, чи не треба? Чи е, як взагалі я працюю з рутами? І от приклад, чи треба складати з гнізда, чи ні. В першому корпусі отака картина, ось у нас такі рамки. От такі рамочки. Ми їх зараз поки що викидаємо.
Сюди складаємо. Так. І от. А такі в нас гнізда були або в другому корпусі, або по боках першого. Ось ще приклад. Корпус був теж. Така рамка в зиму не годиться. Це була, по-моєму, навіть в другому корпусі. Так, і треба все зробити правильно. Температура в нас зараз близько десяти градусів, але ми все одно працюємо. Ось такі от у нас рамочки. Ну, вони взиму, якщо ще ця поставить її між повномедними піде, то ті не підуть. Дехто в мене питав, чи вистачає мені корпусу для того, щоб вони пішли в зиму. Вистачає цілком, ще й лишається. Але зараз я лишаю в деяких по шість, в основному по шість рамок я лишаю. Плюс-мінус, ось підписав слаба. Давайте її подивимося, в чому її слабкість. А її слабкість в тому, що вона любить мед. Так, ну от така сім'я, сила сім'ї. Тобто невеличка, вони просто порозлазились. Ну їх небагато. Ми сюди досипемо бджіл з бджолопакету, який ми купляли в Кривенка. Про бджолопакети буде окрема, окреме відео. От таку теж, якщо поставити між повномедними, вона ще піде. І от такі повномедні, більш-менш повномедні. Це то, що я вважаю повномедною, вона важкенька. Ми лишаємо в зиму. От такі от, це їх повитягував. І де слабкі сім'ї, ми їх потім, де в нас не вистачає, додаємо. І зараз з вами от подивимося, як я працюю з бджолами. Так, це ми уберемо, щоб нам не заважало. Оп, убрали. Так, показую. Першим ділом ми, логічно, да, дивіться, всі ремені, ось ще, це які не передив, не, не дивився ще я бджіл. Так, знімаємо. Тут вони такі ще шубутні, це сильні. Сильні. І от бачимо, да, якщо немає плівки, що буває, якщо немає плівки. От вони взиму, от прямо так от взиму і вони підуть. Без плівки, без нічого. Ось от дивимося, поставив пластиночки в зиму. Ну, зараз по порядку прямо з вами розберемо корпус, якщо Машенька у нас не злякається і не побіжить додому, бо вона мої рукавички, ось чи її рукавички ось, а мої рукавички десь хтось прикакав. І от дивимося, сім'я трошки зленька, ну, корпус з медом. Коли в мене ось, да, сім'я зла, так що може Маша зараз і буде тікати. Що ми зараз робимо? Цей корпус ми знімаємо, ставимо сюди.
Оп. Хорошо, отцепився. А цей корпус ми ставимо оп, на місто. Так. Сразу скажу, що мед там є. Беремо димарець. Якщо я весною і літом, я дуже-дуже рідко працюю з димарем, це в безвзятковий період, коли бджоли злі, тоді працюю з димарем. І от зараз, а так я димаря не розпалюю. Так. І зараз подивимося, що ми робимо. Для чого це робиться? Зараз, якщо нам не повезе, ми побачимо, для чого ці всі хитро-хитрі махінації. Так. Бджолок струсуємо. Так, хтось хвилюється, що якщо бджола впала, вона може замерзнути. Тут є два варіанти. Або ця бджола сильна, вона підніметься і залетить назад у вулик при такій температурі. Або є другий варіант, при такій температурі вона не підніметься, не залетить у вулик, відповідно, вона помре. Відповідно, вона слабка і все одно вона б померла. Маша на ногі бджола лазить. Так. Пальцем стрельне і вона влетить. Так, поки що викидаю сюди, потім як димар розпалюю, я їх палю в димарі. Так, ось у нас рамочка отака, вона піде між повномедними. Зато бджолам буде де зацепитися. Гніздо збираю або під одну сторону, або під другу. Тут не сильно принципово. Так. Оп-оп. Оп. Так, поставили. Так, дивимося, що у нас в гнізді далі. Ну, от така рамочка, вона теж у нас іде. Теж іде, ставиться між повномедними. Так, бджола тікає, щоб не задавив. Так, оп. Дивимось цю. А ось у нас розплод. Якщо вам видно, ось у нас розплод, бджола виходить. Ну, матка тут, слава Богу, не сіє вже. А тут іще є черв'ячок. Що ми з такою рамкою робимо? Якщо небагато, ми лишаємо, але ми лишаємо між повномедними рамками. То, що ми бачимо, що тут мало медку.
І наступна буде повномедна. Так, лишаю шість-сім рамочок. Оце дуже пуста, і от нам не повезло. В сім'ї розплод. Дерев'яні ще не дивився, ну от розплод ось просто, це все розплод. І поставимо ми з краю, тут теж розплод. Поставимо її з краєчку і потім ми її благополучно заберемо. Так, через тиждень дивимося, що тут і тут така ж сама картина. Розплод, ось розплод. І що я хочу звернути увагу, бджоли якраз сядуть зимувати на цих рамках і відповідно корму їм не вистачить. Того треба збирати у будь-якому випадку. Я бачив, люди кажуть, що не збирають. Їхнє діло. Я своїх бджол збираю. Так. Зараз ми беремо звідси ось рамочку. Крайню, темненьку. Так, у нас пергой, правда. Ну нічого, пойдет. Ставимо це п'ята. Так. Ну, лишаємо ось цю. Це в нас шоста. Ми її прикриємо, прикриємо, візьмемо десь отсюда рамочку. Ні, прикриємо оцією біленькою. Чому біленькою? Скажу. Е, бджоли з практики збираються на, темни, на темніших рамках і, відповідно, на світліші рамки їм не захочеться збиратися. Якщо ми світлішу рамку поставимо з краю, це буде як кроюща рамка. Якщо ми її поставимо десь всередині, а всі світлі поставимо в центрі, там, де більш рамок у нас не буде, вони можуть виклучитися бородою на ній, вже практика була, і потім будуть проблеми, можуть просто посипатися. Так. А оці дві через тиждень ми просто заберемо. Так.
Ну да. Навіть цю можна було б лишити. Ну, подивимось. Так, і що тепер робимо ми? Беремо пустий корпус, ставимо і беремо, оп, до речі, лайфхак, треба покрасити жовтою е, краскою, тоді буде видно, де валяється стаместка. Бо в мене стаместок по двору валяється, не знаю, штук п'ять, мабуть. Так. І от нам невідбудована вощинка. Дивимося далі. Це був, друзі, перший корпус. Просто пуста сушнина. Далі дивимося. Пуста сушнина. Миша сожрала. Далі дивимося. Бджоли кусають. Ось о, просто отакий от кусочок. Далі, ну. Оп, кошенятко. Покажи кошенятко, походу мишу лове. Чи не мишу, чи бджол. Так, і от бджол просто тепер беремо, сюди струшуємо. Обережно, щоб багато не посипалось. І струшуємо сюди. Так. Ось ще одна. Так. І от такі рамки в нас в першому корпусі. Коли жирніші попадаються, коли бувають взагалі пусті попадаються. Оце той випадок, коли попадаються пусті. Так, да, це, походу, легкий був корпус. Відповідно, їжі тут для них не вистачило. Так. Струсуємо цих. Витрушуємо з корпуса. Так. І стараємося якось обережно витрусити з криші.
Так, і тепер швиденько ставимо кришу на місто, поки вони не почали вилазити. Оп-оп. Оп-оп. Все, поставили. Це, до речі, матка е, з роя, дочка з ройової матки, яку я показував. А може, ну да, показував в попередніх відео. І зараз давайте сходимо, подивимося, як вона себе зараз чухає. Ось вона якраз зараз тут. Так. Якої сили в них була мати. От стільки зараз займають бджоли в корпусі. Побачили, да? Ну, хто побачив, той хотів побачив. Хто хотів, той побачив, хто не хотів, той не побачив. Так. І міг би я так показувати, вибрати таку сім'ю, ще одну сім'ю, поставити їх поруч і казати, який я чіткий бджоловод. Але покажу, от, наприклад, цю сім'ю. Тут не так багато бджолок ми бачимо, да? Давайте тут подивимося. Це, до речі, була ота крута матка, коли я розказував, хто слідкує за каналами. У мене було три крутих матки. Ну, отаку от силу займає зараз. Бачимо, да? Так, подивимося тут. Ну, отак от сидять. Це вже зібрані. Так. І піду я працювати зараз далі. Якщо буде щось цікаве, ми ще до вас повернемось. Так, друзі, і це зараз хочемо подивитися з вами сім'ю. Десь опять в стаместку положив. Та, що я бракував матку. Так, ще по стаместку зганяю. Бедебумс, от і я. Е, та матка, що була бракована на маточник. Не на маточник, підсаджена матка з отого жорсткого роя, що в мене був. Зараз подивимося, що вийшло з цього. Так. Оп.
Так, ладно. Оцю ми жирненьку поки що витягнемо. Знімемо. Ой, а тут ось вони двіжують. Так, видно чи не видно? Та думаю, буде видно, якщо що. Так, тобто тут пів корпуса крепких, не знаю даже, що робити. Навірно, з верхнього рамки сюди поставимо. Та й на тому все. Так, ці поки що витягнемо, щоб не мішали, щоб зручно було вставляти. Так, цю забираємо. Далі. Так, так, так. Раз, два. В зиму. Так. Дивимося. Ну от пусті рамочки. І витрусуємо і забираємо. Так, ну, оцю ми поставимо от сюди. Оп. Єсть. Так, далі. Пустезна. Якщо повезе, можемо побачити матку. Так, вже п'ять часов вечора, то потихеньку люлей починають давати, злиться починають сильно. Так. Цю ми поставимо сюди. Так, дивимось далі, що у нас тут. А у нас тут розплод. І тут, і тут. Цю рамку поки що лишаємо.
Так, що у нас далі? Блін, двадцяте жовтня, а ще розплод є. Тоже розплод. І тут розплод. Поки що лишаємо. Дивимося далі. Що у нас тут? Тут цю ми забираємо. О, це жирненько. Так, цю ми ставимо сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще одну чи дві. Тобто я зараз лишаю ось так ось дві з розплодом, а через тиждень я їх заберу. Так. І дивимося, що у нас тут. От. Прикриємо цією. Ну, бджоли тут багато, зимуватимуть на семи рамках. І поставимо ось цю. Так. Оп-оп. Піджимаємо. Ставимо пустий корпус і перетрушуємо. Робота, звісно, клопітка. Клопітка робота, но її робити надо. Так, ось така у нас рамочка. Так.
Єсть. Сім'я тут крепка. Ось ось ще бачимо бджолки. Так. І так от потихеньку я перетрушую бджіл. Так, і ці бджоли зараз на протязі півгодини зайдуть або розлетяться по пасіці.